Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні двісті п'ятдесят перше заняття, тема якого додавання і віднімання векторів. Отже, згадаємо, як додаються, а як віднімаються вектори. Ми вже у дев'ятому класі з курсу планіметрії вивчали, як додаються та віднімаються вектори у двовимірному пространстві. Зараз у тривимірному пространстві додається лише одна координата – z. Усе інше залишається без змін. Отже, дивіться. Припустимо, в нас є вектор А з координатою ікс а, ігрек а та зет а. Тобто абсциса точки А, ордината точки А та апліката точки А. Та відповідно Б. Для того, аби додати два вектори, ми можемо використати наступну формулу. Вектор А плюс вектор Б дорівнює ордина абсциса вектора А з абсцисою вектора Б додаються. Ордината вектора А з ординатою вектора Б додаються, апліката вектора А з аплікатою вектора Б також додаються. Тобто таким чином ми знаходимо суму. Аби знайти різницю двох векторів, необхідно просто знак плюс змінити на знак мінус. І все буде добре. Припустимо, нам треба знайти суму та різницю двох векторів. Вектора А Б з координатами три, мінус чотири та нуль та координата вектора С Д з координатою сім, п'ять та один. Давайте знайдемо спочатку суму. Пишемо вектор А Б плюс вектор С Д дорівнює абсциса вектора А Б три плюс абсциса вектора С Д сім. Ордината вектора А Б мінус чотири плюс ордината вектора С Д п'ять. Апліката вектора А Б плюс апліката вектора С Д дорівнює. Додаємо три плюс сім буде десять, мінус чотири плюс п'ять це один, і нуль плюс один це один. Тепер знайдемо різницю вектора А Б та вектора С Д. Записуємо. три мінус сім, мінус чотири мінус п'ять та нуль мінус один. три мінус сім це мінус чотири, мінус чотири мінус п'ять це мінус дев'ять і нуль мінус один це мінус один. Таким чином ми знайшли координати суми та різниці двох векторів. Зараз я вам розповім про таке правило, як правило трикутника та правило паралелограма для додавання та віднімання двох векторів. Розпочнемо з суми двох векторів за правилом трикутника. Маємо вектор А та маємо вектор Б, що виходить з кінця вектора А. То сумою цих двох векторів за правилом трикутничка буде вектор С, що поєднує початок вектора А з кінцем вектора Б. Тепер правило паралелограма. Давайте спочатку тільки запишемо вектор А плюс вектор Б дорівнює вектору С. Правило паралелограма. Маємо вектор А.
Маємо вектор B. Вони мають спільний початок. То вектор С – це як діагональ цього паралелограма. Тобто вектор А плюс вектор Б дорівнює вектору С. Тепер розберемо різницю за правилом трикутника. Отже, дивіться. Маємо вектор А та вектор мінус Б, що виходить з кінця вектора А. То різницею цих двох векторів буде вектор С. Тобто вектор А мінус вектор Б – це є вектор С. Сподіваюся, тему ви зрозуміли. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.